У середу Івано-Франківський коледж Львівського національного аграрного університету зустрічав гостей з усієї України. На базі навчального закладу відбудеться засідання навчально-методичної комісії вищих навчальних закладів з напрямку “Агрономія”. Далі у сюжеті. Зустрічали членів комісії, як завжди, гостинно, по-прикарпатськи. Тут і українська пісня, і виставка, і смачні частування. Це кажуть у коледжі, щоб наповнити гостей позитивом і налаштувати їх на подальшу плідну роботу комісії. Адже, за словами директора коледжу Богдана Костюка, невирішених питань у час реформування системи вищої освіти чимало. Тому проблем вистачає і потрібно знаходити шляхи їх вирішення.
Хочемо теж обговорити, побачити і перспективу, перспективу взагалі освіти, не тільки вищої освіти, а і професійна, тому тенденція йде до того, що ми будемо в професійній освіті, скоріш всього, бо як такового молодшого спеціаліста у вищій освіті вже немає, і він автоматично переходить в професійну освіту. Ну, це така тематика. Електронні підручники, які актуальні на даний момент, рецензування робіт, і програм, і робочих зошитів. Все це будемо проводити по, по ходу нашого тематичного плану, який ми представили і маємо з собою на руках.
Буде дана наукова експертиза галузевим стандартам вищої освіти і багато інших питань, таких як методика складання тестів для незалежного заміру знань. Дуже приємно, що викладачі коледжу тісно співпрацюють з науково-методичним центром інформаційної аналітичної діяльності вищих навчальних закладів. Зокрема, викладачі працюють і є розробниками як навчальних програм, так і посібників, тестів і іншого матеріалу.
Здобутки є, але ще багато потрібно й зробити. Впровадження нового закону про вищу освіту потребує і нових підходів до вирішення проблемних питань.